Ми відчуваємо втрату мотивації, апатії, яку частково називаємо лінню, хоча зараз можемо розуміти, що це не так. Третій нейромедіатор – це дофамін. У народі гормон задоволення. Але він відповідальний не тільки за це. Дофамін виробляється у разі очікування винагороди, коли ви виконуєте якусь діяльність і знаєте, що отримаєте після цього задоволення собою. При депресії відбувається таке явище, як ангедонія, тобто неможливість насолодитися тими діями, які раніше робили вас щасливим. Ні зустрічі з друзями, ні улюблена їжа, ні хобі вже не можуть підняти ваш настрій. Це те жахливе відчуття сірості життя, де вам на все байдуже і нічого не хочеться. У кожної людини в депресивному епізоді може бути різний дисбаланс нейромедіаторів. Тому, будь ласка, не гугліть якісь рандомні таблетки і не приймайте їх на ваш розсуд. Лікування назначає тільки лікар.